Хотів би Путіну побажати от того, що зараз прозвучить. Я буду його туди посилати, я сподіваюся, він не образить. Десь туди, в той куточок, добре? Трясця твоєї матері, ти нечиста сила, щоб швидкою нафтою тут тебе носило. Підняло і гепнуло, в клоччя розірвало, щоб тобі матюча те у зубах застряло, боком тобі вилізло, руки покрутило, у дугу скаблучило, клапан перекрило, в голові загупало, в носі закрутило, в животі запало, щоб в очі заіскрило, громом тебе луснуло, спув би ти, як нитка. І була, щоб з одягу на всіх одна свитка, щоб тебе талонами обділили сволочь, щоб розкупонили, роздягли на голо, щоб тобі відмовили, коли ти попросиш, щоб твоєю мордою молотили просо. А кутя коріш, торішня ще не встояла в пузі, кольки б меж ребрища п'яній сволоцюзі і нітратів гадино у печінки жовтухи, щоб тебе у спасівку закусали мухи, щоби ти без зеркала і кінця не бачив. Ну, себе я вже закляв. В туфлях, щоб нових ходив, пив смолу гарячу, і щоб після випивки ти не похмелявся. Самогонний апарат, щоб тобі зламався, щоб наївся трутки ти та за свої гроші. В домовині бачити б, який ти хороший, щоби на окописьках, іроде проклятий, загребли б худобину тебе без лопати, щоби жив ти зо сто літ, двісті рачки лазив, раз такий ти паразит і така зараза, щоб у тебе задниця по шву розійшлася, щоб твоя дружинонька з кумом повелася, щоб любили всі її та не брали заміж, щоб ти чіплявся аж за дроти ногами, сорок щоб синів було, і усі дівчата, як не товста, як не товста, то крива, кожна щоб почата. Діти твої кликали, щоб сусіда татом, щоб тобі гостей нових кожен день у хату, щоб нічого ти не міг випросить по блату, попелястим лиш на сміх, мав одну зарплату, і щоб ту зарплату всю віддавав ти жінці, щоб у тебе тільки прищ виріс у ширинці.